Новини на ТVi. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Попередній склад нового уряду в Україні вже ввечері буде оголошено на Майдані. На 19 годину опозиція збирає віче, на якому і планує назвати кандидатів на міністерські портфелі. Щоправда, перед цим їх повинна ще затвердити Рада Майдану, яка збирається о 14-й. У разі повної згоди депутати вже у четвер обіцяють проголосувати за склад нового уряду. Відповідно запропонованих кандидатур, які напередодні озвучив комендант Майдану і нардеп від «Батьківщини» Андрій Парубій під час зустрічі з активістами, прем'єр-міністром може стати Арсеній Яценюк або ж Петро Порошенко. Міністром освіти – ректор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, міністром охорони здоров'я Ольга Богомолець або Олег Мусій. Обидва забезпечували організацію меддопомоги на Майдані. Міністром молоді та спорту – активіст Автомайдану Дмитро Булатов, міністром культури – постійний ведучий Майдану Євген Ніщук. Очолити МЗС запропонували нібито Лесі Оробець. Утім, депутатка цю інформацію заперечила і каже, що фракція «Батьківщина» затвердила на цю посаду кандидатуру Бориса Тарасюка. На посаду голови антикорупційного бюро запропоновано главу партії «Демократичний альянс» Василя Гацька, а люстраційної комісії – активіста Єгора Соболєва. Обговорювалися на зустрічі з активістами і кілька інших посад, зокрема, уповноваженим Верховної Ради з прав людини планується призначити голову управління Української гельсінської спілки з прав людини Євгена Захарова, головою Конституційної комісії, голову управління Центру політико-правових реформ Ігоря Коліушка, Департаменту з питань міграції активіста Зоряна Шкіряка. Членами оновленого центру виборчкому можуть стати заступник голови ЦВК Андрій Магера, координатор мережі «Опора» Ольга Айвазовська і активіст Євген Радченко. На Майдані Незалежності зараз працює моя колега Анна Ниченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, вітаю. Чи починають уже збиратися люди на Раду Майдану і в якому форматі буде відбуватися ця зустріч?
Добрий день, Андрій. Наразі люди якраз таки збираються поки на молебень, який має відбутися за ще одним активістом, який загинув, який помер у лікарні, в столичній лікарні, буквально позавчора ввечері. Він, як то кажуть, приєднався до Небесної Сотні, і сьогодні мають прийти сюди люди, близькі, рідні, і, власне, спочатку вшанувати під час молебню, вже потім тіло загиблого буде відправлено на батьківщину. Сам активіст зі Львова.
Так само люди підтягуються і збираються і до Ради Майдану. Кажуть, вона має відбутися тут, на сцені, мають так само обговорювати оці запропоновані кандидатури, про які ти говорив. Ну і вже о 19-й має бути остаточно утвердження або скасування цих самих новопризначень. Щодо людей, питали у людей, яким чином вони ставляться, як відносяться майданівці до новообраних кандидатур. Думки розділилися. Про одних кажуть, що це взагалі не можуть бути люди при владі, інші кажуть, навпаки, підтримують, але головне, говорять, що ви були за народ. І так само пропонують, аби оцей новостворений уряд собі запропонував заробітну плату досить таки низьку, пропонують навіть у 1,5-2 тисячі гривень, аби все ж таки було так охотніше кандидатам працювати і все ж таки підтверджували, що вони працюють за народ. І ще так само сьогодні спілкувалися дуже багато на Майдані зараз іноземців, спілкувалися із людьми зі Сполучених Штатів, зокрема з Італії, так само і з Сомалі. Всі кажуть, що прийшли на Майдан підтримати українців, кажуть, що всі вони за Україну, телефонують зараз рідним, близьким, і ті, хто зараз вважають, що в Україні відбувається щось неймовірно погане і страшне, мається на увазі якісь там радикальні партії, якісь радикали щось намагаються втіяти погане, вони всім телефонують на батьківщину і кажуть, що наразі в Україні все нормально, і наразі українці намагаються здобути собі волю і за народ, і за себе вони відвоюють, відстоюють свої права. Коли розпочнеться? Розпочнеться о другій годині має розпочатися Рада Майдану. Ми будемо відслідковувати, що тут буде, яким чином будуть обговорювати і чи підтримує Майдан цих кандидатур. Про все подивимося і вам обов'язково розкажемо у найближчих випусках. Андрію, тобі слово.
Дякую, Аню. Анна Ниченко із Майдану Незалежності. Андрій Клюєв більше не голова президентської адміністрації. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов підписав указ про звільнення його з посади. Натомість призначив ВО очільника адміністрації Олега Рафальського. Звільнено і інших заступників голови адміністрації часів Януковича, зокрема й Андрія Портнова. Сам Турчинов відтепер ще й верховний головнокомандувач Збройними силами України. Відповідний указ за його підписом також оприлюднено сьогодні. Нагадаю, парламент призначив Олександра Турчинова, спікера Верховної Ради, виконувачем обов'язків голови держави 23 лютого. Ці повноваження він виконуватиме до обрання та вступу на посаду нового президента. Беркуту в Україні вже немає. Скандальний спецпідрозділ розформували. Відповідний наказ сьогодні підписав виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. У підрозділі служили 4 тисячі бійців. Лише у минулому році на їх утримання держава витратила понад 240 мільйонів гривень. Беркут створили у 92-му. Він мав боротися зі злочинністю та охороняти громадський порядок. Утім, під час подій на Майдані саме Беркут став головною силою режиму проти активістів.
У результаті застосування зброї загинуло 83 людини, сотні отримали поранення. Нагадаю, однією з вимог Майдану було саме розформування спецпідрозділу, як також покарання винних в загибелі протестувальників. Ігор Марков на волі. Учора пізно ввечері він вийшов з одеського СІЗО. З квітами його зустрічали родичі та декілька десятків прихильників. Нагадаю, 25 лютого Приморський райсуд ухвалив рішення звільнити політика з-під варти. Перед цим Верховна Рада повернула йому депутатський мандат. Маркову інкримінували організацію та побиття учасників пікету проти встановлення пам'ятника Катерині II в Одесі у 2007 році. Із жовтня минулого року він перебував під вартою. Протестні настрої Криму в самому розпалі. У Севастополі біля будівлі тамтешнього парламенту із самого ранку зібрався численний люд. Мітингують як прихильники цілісності України, так і ті, хто за союз з Росією. Більше знає та розкаже Артем Глєбов. Артеме, привіт. Як багато людей зібралося і які вимоги ставлять перед кримськими депутатами?
Привіт, Андрію. На площі біля Верховної Ради Криму зібралося близько тисячі кримських татар. Мітинг вони проводять проти сепаратизму. Акція розпочалася годину тому. Кажуть, не хочуть, аби Україну ділили і вимагають від Верховної Ради півострова не ухвалювати жодних рішень, які можуть дестабілізувати ситуацію в автономії. Раніше голова Меджлісу кримсько-татарського народу звинуватив голову парламента автономії пана Константинова у змові з Росією. Мовляв, той веде таємні переговори з Москвою.
Я думаю, что как минимум господин Константинов покусился на государственную измену, и за это, в общем-то, он должен нести свою ответственность. Господин Константинов решил создать условия для прямого иностранного вмешательства, может быть, даже военного. Господин Константинов ведет неоткрытые переговоры в Москве по судьбам Крыма, исключающие интересы граждан, которые живут в Крыму.
Прихильники радикальних проросійських організацій у ці хвилини розпочали і свій мітинг на тому ж місці біля парламенту Криму. Стоять під триколором сусідньої держави і вигукують гасла за союз з Росією. Мітингарів близько півтисячі, їх від мітингу кримських татар відокремлює кордон міліції. Протестувальники перекрикують один одного, між ними сталася невелика штовханина. Та правоохоронці вмить заспокоїли активістів.
Його змусили. Житомирського міського голову Володимира Дебоя, попри його небажання, все ж відправили у відставку. На позачерговій сесії міської ради пропозицію вніс заступник міського голови Володимир Кропивницький. У таємному голосуванні брали участь 54 депутати. 43 з них віддали свої голоси за відставку. Перед голосуванням міський голова з трибуни заявив, що вважає таке голосування незаконним і прозвітував про результати його трирічної роботи на посаді. Після відставки мера Володимира Дебоя Житомирською міською радою керуватиме секретар, депутат від «Батьківщини» Любов Цимбалюк.
Сьогодні потрібна перезагрузка влади. Сьогодні потрібно перезагружати і депутатів, але термін визначиться, коли будуть вибори. Сьогодні потрібно перезагрузити і міського голову. Я не вірю міському голові і мої пропозиції. Я перше пропоную все ж таки нашого Наполеончика зняти сьогодні легітимно депутатом. По-друге,
Дострокове припинення повноважень сільського, селищного, міського голови регламентується статтею 79. І так, як воно зараз відбувається, воно не є законним. По тій причині, що ця стаття передбачає виключні підстави, на підставі яких можна позбавити, достроково припинити повноваження міського голови. Жодна з підстав в рішенні проекті не вказана.
Львів заговорив російською. Львів'яни, що постійно захищають українську мову, сьогодні розмовляють мовою сусідньої держави. А все через поспішне рішення нової влади щодо скасування закону про мови Ківалова-Колесніченка. Громада міста вважає, що крок депутатів-свободівців нині не на часі, бо у держави є більш нагальні проблеми. Містяни кажуть, це лише загострить протистояння між регіонами. А ось видавництво «Старого Лева» вперше за 11 років свого існування вирішило видати книжку російською мовою на знак протесту. Водночас Донецьк вмить доєднався до акції, і сьогодні Схід говорить лише українською. І на цю годину у мене це всі повідомлення. Більше буде о 15-й. Андрію.
Дякую, це був Артем Глєбов. Попри все ще забарикадовані вулиці, у центрі Києва почали працювати школи і дитячі садки. Заняття в них проводяться в звичайному режимі. Разом з тим батькам дозволили самостійно вирішувати, відпускати дитину на уроки чи ні. Тим часом на Хрещатику знову відкривають свої двері для відвідувачів кафе, магазини і банки. На період революційних подій більшість з них не працювали. Як відновлюється життя у Києві після фактично військових дій, вивчала Віта Прокопчук. Віто, привіт. Тож чи повертаються школярі у школи, а люди на робочі місця?
Привіт, Андрію. Столиця починає потроху оговтуватися після подій на Майдані та Грушевського. У центрі міста заклади повертаються до нормального режиму роботи. Зокрема, табличку «Ми працюємо» повісили вже деякі банки та кафетерії, а ще торговий центр «Глобус», у якому відбулася пожежа під час протистояння на Майдані. Керівництво каже, збитків зазнали переважно внаслідок призупинки роботи метро. Під час пожежі майно не постраждало. А от фастфуд «Макдональдс», що на Майдані, роботу не відновив. Свій майданчик безстроково віддав волонтерам-психологам. Ті розповідають, що зазвичай до них звертаються люди, які втратили близьких під час протиборства на Майдані, або ж самі учасники.
Цей заклад ми будемо поки що тримати для потреб медичної служби Майдану. І ніяких незручностей не виникає. Ви бачите, що заклад працює з людьми, які потребують психологічної допомоги. Два наші інші заклади будуть працювати в штатному режимі.
Багато людей, які або втратили близьких, або у яких на очах відбувалися ці всі страшні події. Вони мають гострі реакції на стрес. Те, що ми можемо назвати вже там гострою психологічною травмою.
Укрпошта за 2 дні повернеться у звичайний режим роботи. Директор київського держпідприємства «Укрпошта» Андрій Хорошевський каже, волонтери-медики вже звільнили вестибюль. Заблокованим лишається тільки бічний зал переговорів. Та самооборона пообіцяла найближчим часом залишити приміщення. Зазначив, збитків за останній час зазнали на понад 10 мільйонів гривень. Та, незважаючи на це, працювали злагоджено, пошта приходила вчасно, як і зарплата працівникам.
В ближайшие сутки уже ведется эвакуация медицинской службы, которая Майдана, которая там расположена. И в ближайшие сутки отделение, главный зал главпоштамта возобновит свою работу. Да, мы имеем 10 миллионов недовыполнения плановых заданий. Но при всем при этом задержек по выплате пенсий, а это одна из основных социальных нагрузок почты, не было замечено серьезных. Были некоторые мелкие перебои, но в принципе мы их нивелировали за
Шпиталь звільнив приміщення главпоштампу. До останнього волонтери-медики працювали із хворими, поїли їх гарячими противірусними напоями, міряли тиск та температуру. Координатори шпиталю кажуть, ліки, що приносили волонтери, не потраплять в жодну аптеку. Їх маркують «Майдан», мають намір передати у дитячі будинки та в лікарні, де найбільша потреба.
Такої негайної потреби, щоб тут продовжували роботу медпункт, на даний момент немає. Так що ми плануємо сьогодні, згідно наших координаторів, то ми плануємо закриватися.
Или в продаже, или у кого-то дома на полочке лекарства со штампом «Евромайдан», он будет знать, что это своровано. Это все должно распределиться по домам престарелых, по малообеспеченным пенсионерам, может, какие-то небольшие лекарни в райцентрах.
Ничего отсюда не пропадет, все будет с максимальной пользой для наших людей сделано.
Питання, як буде відновлювати центр Києва міська державна адміністрація, залишається відкритим. У прес-службі кажуть, наперед загадують, не загадують, адже вітер віє з Майдану. Допоки люди не розійдуться, збитки підрахувати важко. Хоча напередодні голова КМДА Володимир Макеєнко підрахував, на ремонт столиці після Євромайдану знадобиться приблизно 20 мільйонів гривень. До того ж, за його словами, давно шикується черга спонсорів. Сама будівля наразі під контролем самооборони, хоча в неділю її мали звільнити за угодою, яку підписав комендант КМДА Руслан Андрейко і посол Швейцарської конфедерації Крістіан Шоненберг. Тому допоки стоятиме Майдан, прогнозувати, як будуть відновлюватися вулиці, наразі невідомо. Колего.
Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук. Посольство США в Україні посилило свою охорону. Відомство у Києві тепер охоронятимуть морські піхотинці. Про це повідомила прес-секретар Держдепу Джен Псакі. Чисельність американських піхотинців, втім, не уточнила. Вона також повідомила, що заступник держсекретаря США Уільям Бернс зустрівся у Києві із виконуючим обов'язків президента України Олександром Турчиновим та главою європейської дипломатії Кетрін Ештон. Вони обговорили ситуацію в Україні та подальші кроки новосформованої влади. МВФ готовий направити до Києва своїх фахівців, якщо Україна звернеться до фонду за фінансовою допомогою. Директор-розпорядник установи Крістін Лагард напередодні заявляла, що готова співпрацювати з Україною і може у короткі терміни спрямувати групу технічної допомоги. Разом з тим вона попереджає, що умови надання позики будуть жорсткими. Від України передусім вимагатимуть проведення економічних реформ. Напередодні стало відомо, що вже у березні ЄС готовий виділити Україні більше 1 мільярда євро фінансової підтримки. Грузія закликає Україну наслідувати її приклад у підтриманні відносин з Росією та одночасній розбудові стосунків з ЄС. Про це сказав грузинський прем'єр-міністр Іраклій Гарібашвілі, перебуваючи з офіційним візитом в американському штаті Вірджинія. Там він взяв участь у покладанні квітів на могилу невідомому солдату, потім провів зустріч з президентом США Бараком Обамою та віце-президентом Джо Байденом. Сторони обговорили торговельні відносини, а також українське питання. Гарібашвілі каже, Грузія зуміла підписати угоду про асоціацію з ЄС, не зіпсувавши при цьому відносини з Росією. Головне, мовляв, пояснити Кремлю, що такі кроки не перетинаються з інтересами Росії.
The Georgian way is something that they should look at and they should consider.
Я дуже сподіваюся, що Україна повернеться на свій шлях до ЄС. Вирішувати, звісно, не мені, а українському народу та уряду.
And what it means? It means that we made a firm decision to sign the association agreement with the European Union, but at the same time, we're trying to normalize relations with Russia, and we're having this constructive policy with them.
Я вважаю, шлях Грузії – це те, що вони мають обдумати. Ми зробили чіткий вибір підписати угоду про асоціацію. Разом з тим ми намагаємося нормалізувати відносини з Росією. Ми повинні знайти баланс. Ми маємо переконати російський уряд, що інтеграція Грузії з ЄС не завадить російським інтересам. Це наша мета.
Therefore, I think we have.
Тим часом у Росії Віктора Януковича досі вважають чинним президентом України. Про це заявив голова комітету Держдуми у справах СНД, євразійської інтеграції та зв'язках з співвітчизниками Леонід Слуцький. Політик визнає, що Янукович таки винний у масових убивствах мирних громадян. Утім, всі нещодавно схвалені закони Верховної Ради він називає недійсними, адже їх не підписав гарант. Слуцький посилається на угоду, підписану 21 лютого у Києві лідерами опозиції, президентом Януковичем та міністрами закордонних справ Німеччини і Польщі. За документом, президентські вибори в Україні мали б відбутися не раніше осені. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск рівно о 15-й. Побачимось.